Практичною порадою з приводу е, підбору одягу для активності в холодну погоду є е, стартуйте на холодну, тобто перебуваючи в статиці, зібравши свої речі, приготувавшись до там, маршу, наприклад, ви повинні бути одягнені таким чином, щоб ви відчували холод. Не прямо замерзали, але от відчували, що вам прохолодно. Тоді, почавши рух із всім своїм, е, всіми своїми пожитками, вам в русі буде якраз комфортно, буде якраз, ви будете прекрасно, комфортно почуватись, у вас буде прекрасна терморегуляція, і ви не будете перегріватись. Тому що я часто бачу, як е, новомобілізовані, чи не маючи якихось рюкзаків достатньо містких, чи що, е, натягують на себе весь цей, цей одяг, з яким вони йдуть на позицію, і по ходу діла просто страждають, стікають потом і виглядають не найкращим чином, і явно не здатні реагувати на якісь виклики, які виникають в процесі. Старайтесь уникати по максимуму тако-, такої ситуації, підбираючи правильно одяг для вашої активності. Сьомий шар ECWCS – це зовнішній утеплювач на основі синтетичного пуху. Його призначенням є захищати вас від мінусових температур, від екстремального холоду. Знову ж таки, штани, як на мене, недооцінений елемент, яким багато хто нехтує, куртка багато в кого є, а штани на ринку коштують набагато менше, я так розумію, що набагато хто менше купляє, хоча річ незамінна, теж із цим продольним, е, продольною блискавкою, яка дозволяє вдягати його поверх інших штанів, е, десь, не, да, не знімаючи ті, і не буде заважати ніяка ні екіпіровка і так далі.
Не знімаючи взуття.
І от так як я зараз його ношу, я в основному так і користуюсь, на мені куртка софтшел, і в процесі виконання активних якихось задач я буду йти просто в куртці софтшел, а зупинившись, перейшовши вже до статики, накину куртку просто наверх. Якщо я буду зупинятись дуже надовго, я знаю, то я можу і вдягнути і під низ плитоноски, але загалом такий варіант теж нормальний, хоч вона і не застібається, тут частина холоду буде проникати, але це ось такий оптимальний варіант. Е, куртка дозволяє е, вдягати себе поверх мого спорядження, і це буде зігрівати в статиці до дуже таких мінусових температур. Загалом по, по заявленим характеристикам ECWCS має працювати, вся ця система в зборі, якщо я, я беру з собою термобілизну другого рівня, фліску, е, софтшел і Е, Сьомий рівень, то заявлена температура до мінус сорока Цельсія. Я не знаю, якщо чесно, чи це температура, я думаю, що це температура, що називається екстрім, тобі що я маю не померти просто в таку температуру.
Екстрім.
Тому що крайній раз на виході е, я був ось так одягнений і ночував без спальника в температуру десь до мінус, мінус сім, мінус вісім, то ну, комфортно. Комфортно мінус сім, мінус вісім в, в такому спорядженні, але е, ну, вже починає так, вже починаєш розуміти, що якщо буде трохи нижче, то, то, то буде, ну, та ні, я пару днів був на позиціях.
Або трохи довше.
Якщо, е, якщо трохи нижче температура впаде, то вже буде некомфортно. Тобто ще думаю, що реально температура комфорту для, комфорту для цієї всієї системи це десь мінус п'ятнадцять, мінус двадцять максимум. А далі починається температура виживання. Ну, слава Богу, у нас такі температури бувають не так часто. Тому ця система в українських умовах і цей утеплювач в українських умовах показує себе прекрасно, і я рекомендую його мати кожному. З приводу от матеріалів, цей, ця куртка, вона використовує утеплювач primaloft. Ще я знаю, є G-LOFT. Я думаю, що Євген може нам детальніше розказати про ці матеріали і їхні переваги і, і якості поглиблено.
Primaloft, G-Loft, їх багато різних там комерційних назв.
Угу.
Принцип, структура його одна й та сама. Тобто, да, воно імітує пух. Переваги перед пухом воно має, перш за все, це гідроскопічність. Воно не набирає, від, не, на відміну від пуху, вологи, гідрофобність.
Гідрофобність.
Тому що пух це, да, дуже тепло, це, да, дуже компактно, дуже легко. Багато е, туристів, багато е, альпіністів використовують саме його, е, але е, з, приход... з, з рухом технологій зараз потихеньку е, всі дивляться в сторону все-таки G-Loft. Він е, менш вибагливий е, в використанні і в догляді, тому що він не збивається, він не намокає, він швидко сохне і знов-таки не набирає в себе запах, на відміну від пуху. Тому що хто використовував пухові речі, спальники або пухові светри, так називаємо, то утеплюючий шар, <clears throat> знають, що він при намоканні має дуже неприємний запах, і він потім дуже довгий час нікуди не пропадає. Окрім цього, він має певні там моменти по після намокання, по тому, що він збивається в кучу, падає весь вниз куртки, якщо вона там може бути простягана, то це просто вниз пакету, Або якщо б вона не прос-, не, не простягана, зроблена так цільним елементом, то вона взагалі падає все вниз, і на тому все, куртку можна викидати, вона свої функції вже не, не виконує.
Угу, угу.
G-Loft і Primaloft, вони мають дуже низьку міграцію, це цільне волокно, воно може бути навіть з двох сторін як припаяне, дубльоване таке.
Угу.
Тобто воно не, не розтягується, не рветься, воно дуже міцне, як для своєї структури. І е, навіть при відносно е, тонкій своїй товщині, воно е, дуже гарно утримує оцей, оцю повітряну прослойку, воно дуже гарно е, теплоізолює саме. І в комбінації з е, хорошим верхнім шаром, який тримає вітер саме е, і вологу, е, верхній шар куртки, воно працює ідеально, воно повністю вас захищає від зовнішніх усіх цих е, агресивних середовищ. Наприклад, ну, кажеш, мінус сорок, ну, сумнівно, звичайно, але це теж типу, ряд факторів, є вітер, нема вітру.
Я думаю, як завжди, це маркетологі... маркетинговий хід трошки.
В, можливо, в комерційному сегменті да, в, в цивільному сегменті да, там може це бути присутнє. Якщо ми кажемо про там, військову систему, то навряд. То там це все базується на, на певних тестах, на якихось польових дослідженнях.
Ну, можливо.
І там це просто не, не, не прокатує ця вся історія, коли можна не відповідати за свої там заявлені.
Ну, тоді це, скоріш за все, що температура екстрім виживання, і, можливо, мається на увазі, що якщо...
Екстрім виживання, да, на, на, на будь-яких цих утеплюючих місцях, в речах, на спальниках скрізь можна побачити там температура там, комфорту, температура там, оптимальна, температура екстрім.
Да. Я думаю, що якщо, можливо, отак лежить п'ять морських піхотінців один одного, то так прижимають один до одного біля такого, то може в мінус сорок вони виживуть.
Знов таки, є ну, питання індивідуальності. Все ж таки, оцей от, е, температурний режим, де б його не вказували, це е, дуже такий усереднений показатель.
Да, звичайно.
Тому, тому що у кожного свій, да, теплообмін, е, своя конституція тіла, все залежить від того, наскільки ти взагалі виділяєш тепло, там, голодний ти чи не голодний, наскільки довго ти перебуваєш в цих е, екстремальних умовах.
Кожен індивідуальний.
Е, е, тобто, ну,
Адаптація, процент жиру в організмі і так далі, і тому подібне.
да, дуже багато таких нюансів, які, ну, кожен буде відчувати, ну, це по-своєму. Але якщо це все зроблено правильно, якщо це під цим утеплюючим шаром в тебе все нормально вдягнене, якщо ти можеш дозволити собі спати не на сирій землі, а підстелити хоча б якийсь там маломальський карімат, то я думаю, що в принципі, да, навіть на низькі температури, там двадцять-двадцять п'ять градусів, якщо це, якщо це без вітру, то можна витримувати в комфорті. Можна спати там в снігу, умовно, і, і буде нормально.
Угу.
Е, виключно, да, е, основний, е, як перевага основна е, Primaloft, знов-таки, це питома вага. Тобто вся ця е, громістка е, конструкція, казалось би, да? Тобто вона зроблена дуже об'ємна, вона дуже широка, але вона е, дуже смінаєма, вона компактно може упаковуватись в якийсь там мішок, не займа-, не займати багато місця і е, не красти корисне навантаження у бійця при переміщеннях, тому що <clears throat> виходить так, що там більшу частину часу ти його носиш за собою в рюкзаку. Всі переміщення, всі активності, е, ти просто носиш його за собою, і тільки коли е, статика, я не знаю, можливо, там трошки інакше там, в якихось спеціальних е, підрозділах, у, там, у снайперів, коли треба знаходитися на позиції в одному статичному положенні там дуже довгий час, це, ну, дуже важливий елемент, і вони його більше носять на собі, чим за собою.
Дихотомія, статика, активність. Той, хто ходив хоча б раз в гори, той приблизно розуміє, про що йде мова. Ну і, в принципі, здійснював активність під нагрузкою в, в холодних умовах. Якщо в мене, допустимо, ця куртка, вона зазвичай десь лежить десь зверху рюкзака, якщо ми там йдемо, ну, штани можуть і знизу лежати, це не настільки критично. А якщо ми рухаємося, нехай там робимо переміщення з точки А в точку Б, ми в русі постійно, в тебе, ну, є рюкзак, є вся ця снаряга, і тобі тепло в русі. Нормально в русі. Зупинились десь на якийсь бівак, допустимо, навіть не бівак, а, допустимо, ми знаємо, що треба зупинитися на десять, двадцять, тридцять хвилин. Я рюкзак скинув, куртку дістав, накинув отак поверх, поверх своєї куртки софтшел, в якій я рухався, в, в якій я в процесі перебував. І мені і в статиці вже не буде холодно, буде прекрасно, буду почувати себе комфортно. В З С У є, я не сказав би, що це аналог, скоріше якийсь такий недорозвинений молодший брат у вигляді теж штанів і куртки на основі якогось синтетичного пуху, ну, вони просто... Ідея хороша, начебто, але реалізація гірша, тому що там, по-перше, небагато цього матеріалу.
Реалізація дуже бюджетна.
І воно, ну, далеко не таке тепле, як... Ну, сам матеріал, напевно, що набагато менш якісний. Воно далеко не таке тепле, як цей американський варіант. І він коштує грошей, але от воно того варте для ведення бойових дій зимою, для різної піхоти. Е- для того, щоб уникнути всяких обморожень і так далі, і тому подібного. Якісь, може, альтернативи є? Хоча, в принципі, альтернатива – це оця ЗСУшна
Ну, альтернатива – це пух.
херня.
Тобто є принципово дві різних підходи – синтетика або натуральна.
Угу.
Тобто є пух, в нього є там безліч переваг, він, ну, стопудово, він теплий, він гріє, все, все чудово, він е, там компактний. Але е, є питання до експлуатації.
Угу.
Знов таки. Тобто всі натуральні якісь е, тканини, вони е, дуже вибагливі в експлуатації. Як шерстяне мериносове там термобілизна, так і пухові всі ці светри, пухові штани. Це здорово, класно, замечательно. Але е, якщо ми е, маємо на увазі тривале екстремальне навантаження на ці речі, неможливість нормально їх е, доглядати, то це ні. Тобто тут однозначно виграють е, всі ці е, синтетичні утеплювачі, вони теж бувають різні. Саме <clears throat> от те, що ти кажеш про ЗСУшний аналог, е, тобто там, е, скоріш за все, е, стоїть якийсь е, елементарний синтепон, тобто з, е, з пластикових бутилок це волокно просто, і все.
Щось таке, да.
Воно виглядає, не отличиш.
Угу.
Але його е, властивості по теплозбереженню, по ізоляції саме, вони значно нижчі.
Угу.
Тобто для того, щоб він виконував ту саму функцію, що буде виконувати ця, ця куртка, він має бути в чотири рази товщий. Якщо він в чотири рази товщий, він в чотири рази важчий. Він важчий і об'ємніший, що немаловажно. Тобто особливо е, в тактиці, в військовій якісь екіпірування, дуже важливо зберегти е, рухливість, маневреність. Це воно, воно все має бути е, зручне. Воно не має сковувати твоїх рухів, ти маєш вільно пересуватися і вільно е, мати доступ до, <coughs> до всього свого спорядження. І е, мати, мати можливість в будь-який момент.
Звичайно. Можна було б просто тулуп такий вдягнути, знаєш.
Як воно так, воно так раніше і було.
Такий. В товщину.
Воно так раніше і було, зверху якась дубова промаслена тканина, внутрі там вата, умовно, і все, і підбито якимось там хлопком воно все це закрито.
Да, да, да.
Синтетичний комір, оцей мех, мехал.
Зараз якийсь генер- генерал тебе послухає і рішить, нам таке треба. Оце то, що нам треба.
Тому, ну, от, це просто не актуально, це вчорашній день, це неефективно і, і так далі. І так само з цими всіми армійськими бушлатами, бо в мене от теж багато друзів, хто пішов у військо, їм видають цей бушлат, і приходять до того, що дзвонять, кажуть, ні, ну, зроби мені, організуй якусь нормальну шмотку, там, <clears throat> тому що в цьому ходити не, не, неможливо. Ну, що ходити строєм по плацу ще окей. Якщо тебе стоїть якась більш-менш задача, це, ну, ніяк не пов'язані речі просто-напросто. От і все.
Щоб не ходити на війну в тулупі, шукайте ось такі варіанти або з G-Loft, або з Primaloft на ринку, і буде вам щастя, і не замерзнете, і місце в рюкзаку буде, і все буде добре.
Як бюджет альтернатива може бути синтетичний пух? Це така е, гранульована історія, це теж синтетичне волокно, е, гранульоване. Е, його задувають по тій самій е, технології, що звичайний пух під, під напором.
Угу.
Е, він е, має майже всі ті самі властивості, які має оці всі G-лофти, primaloft. Єдине, що він е, вимагає більш е, товстого шару.
Угу.
Тобто він більш об'ємний, він добре тримає е, гарно в, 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 цю прослойку воздушну, але він більш об'ємний. Тобто тут треба зважати, якщо це не, не так важливо, і, ну, як, ну, він значно бюджетніший. Тобто куртка з, з таким наповнювачем буде там на порядок е, дешевше, але вона буде нормально виконувати свої функції і нормально прослужить, він там невибагливий там, до прання сушки, можна, можна юзати. Ну, от,
Поняв. Поняли? Не ходіть в тулупах і не ходіть в бушлатах, ходіть в сьомому левелі Еквакса.
буде вам щастя. Одягайтесь правильно.
Як бачимо, головною проблемою по всьому тому, що ми обговорили, це є те, що З С У, на жаль, не забезпечує усім цим і аналогами належним чином, тому, потрапивши в З С У, або ви, якщо ви вже є в З С У або в інших силах оборони, то ви будете вимушені щось із цього купляти. Із того, із мого досвіду, і що я можу порадити, опираючись на ту систему забезпечення, яка є, і ті завдання, які стоять перед військовослужбовцями, як на мене, пріоритетом в здобутті із того, чого немає, це є сьомий і шостий шари. Захист від екстремальної вологи і захист від екстремального холоду. Тому що якщо інші шари ще якось більш-менш представлені і чимось їх можна замінити, То саме сильна злива, сильний мороз – це те, що може безпосередньо дуже сильно впливати на виконання вами задач і на вашу виживаємість. Тому що якщо раніше ми воювали там АТО, О О С, і перебуваючи на посту, я міг побути, побути навіть вночі там в сильний холод на посту чотири години, я там сильно змерз, але пішов в бліндаж до буржуйки гарячої, я нагрівся, в мене все нормально. Зараз люди часто, буває, сидять на морозі тижнями. І якщо у вас немає спорядження, якщо воно намокло, або у вас немає там спорядження для захисту від сильного холоду, то це може закінчитись обмороженнями і смертю від холоду. Тому я би радив сконцентруватись на захисті від сильної вологи і від сильного холоду, тому що це ті фактори, які, які загрожують нам найбільше. Ще одним нюансом, на який важливо звернути увагу, це от різниця між тим, як ви одягаєтесь для активності і для статики. Якщо статикою все більш-менш зрозуміло, всі розуміють, що треба одягнути на себе всього і побільше, і тоді буде тепло, то не так багато людей мають досвід, як правильно вдягатися для активності, так, щоб ви не мокли, і це не призводило до перегріву і зниження ваших якихось функціональних якостей. Це навик, який здобувається за рахунок марш-кидків, за рахунок досвіду в підборі спорядження. І на цьому треба сконцентрувати свою увагу. Ви повинні розуміти, що зовнішні, зовнішній вплив, вітер, волога, холод, вони, е, вони можуть вас вбити. Але так само це може бути і та волога, яка просякає ваше спорядження зсередини від вашого тіла, і треба вміти її правильно виводити і користуватися цією системою. Тоді ви зможете бути ефективною одиницею. І що важливо от розуміти, це то, що цей комплекс знань, він є дуже важливим для людей, які щойно попали в армію і які після цього попадуть в польові умови е- і будуть виконувати там завдання. На жаль, у нас от терпі тяготи лишення служби. Тому якщо ви є сержантом, офіцером із досвідом, е- будьте свідомими того, що такі знання, вони насправді це, це різниця між життям і смертю. Пробуйте по максимуму передавати їх для людей, які в цьому зацікавлені, які готові вас слухати. І слідкувати за своїми підлеглими, за своїми товаришами, щоб вони не допускали грубих помилок, які можуть призвести до загибелі їхньої і їхніх товаришів.